Так. Ми їдемо в експедицію бувшим Бродівським, нині Золочівським районом Львівської області в околицях Національного природного парку "Північне Поділля". Наша задача виявити цінні для заповідання ліси, і які не увійшли в нацпарк, подивитися, чи ідентифікуються червонокнижні види лісгоспом, подивитися, чи не порушується законодавство при проведенні рубок і при проведенні оранок по долинам річок. Ну, сподіваємося, що результати будуть. Хотілося б, щоб для нашої групи результати були неуспішними, щоб ми не знайшли жодних порушень, але, на жаль, я певен, що ми знайдемо дуже багато порушень.
Флора, що ви думаєте?
Нічого. Як, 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 я трохи лоханувся. Я подумав, що треба взяти вегетаріанцям рибу.
Що ти?
Але, але, коротше, я взяв рибу, копчену салаку і солоний оселедець.
А?
Я подумав, що це типу, мені хорошо ігри, а вегетаріанцям погано.
Так, а хто ж?
Прийшлось брати свої запаси домашні. Взяв горгонзолу і взяв бус.
А, ну, а, диви, і я ще диви, скільки видів сиру набрала.
Чекай, а не всі вегетаріанці це їдять.
А в мене бузов є, розморожується.
Ой, прикольно. А в мене тут є, типу, качота домашня, просто домашня сир.
Що це за сири взагалі?
І, типу, ще якісь, типу, є сири.
Це молодий сосновий самосійний ліс. Але він приречений. І не так, як завжди, він не піде під оранку, він піде під зелену енергетику. Ця ділянка, більше десятки, десяти гектар, піде під будівництво сонячної електростанції. Вже відповідне цільове призначення землі воно поміняно. Сонячна електростанція, вона позиціонується як зелена енергетика, і ми за неї будемо доплачувати з власних коштів, які платимо за оплату електроенергії, тому що вона дотується державою. При цьому це буде позиціонуватися про користь для довкілля, хоча по факту всім зрозуміло, що навіть з точки зору боротьби зі зміною клімату набагато ефективніше лишити цей молодий сосновий ліс, ніж будувати тут сонячну електростанцію. Ще один важливий момент, що будівництво сонячних електростанцій, на відміну від інших об'єктів, не проходить процедуру оцінки впливу на довкілля. Тому, відповідно, шансів громадськості вплинути і зупинити цей проєкт, можна сказати, немає взагалі. Тому дуже важливо, щоб до сонячної енергетики, так само, як і до інших видів зеленої енергетики, завжди вивчалося, де вона будується і як. Коли сонячна будується на полях, це нормально, але коли сонячна будується на природних територіях, ніякої користі для довкілля від цього немає. Зараз ми йдемо дивитися ділянку старого стодесятирічного дубового лісу, який з якихось причин увійшов в заказник. Він знаходиться біля річки, яка фігурує в водному кадастрі як річка з назвою без назви. Тому, в принципі, ми сподіваємося, що там може бути щось цікавеньке. Ну, побачимо.
Тобто лісники, ти хочеш сказати, трохи не праві. Так, які номери кварталів?
Сейчас. О, вот он. Смотри, шляпка отлетела. Помнишь, она такой желудь носила?
Ага.
Он такой круглый и большой, типа не такой, как у нас и наши желуди.
Да, да.
Це красного дуба?
Да.
Цей солонець вже трохи підустав.
Це, це під будівельну.
Кладуть якраз, і вже, по суті, багато що з'їджена сіль. І щось не видно, щоб її так гарно тут, ну тут хіба.
Є.
Так не відповіли на головне питання, а як тваринки без тої солі раніше жили, бідненькі?
До речі, цікаво так.
Ну, ну, тобто, да, їм треба сіль, але ж не було такого. <laughs>
Це ділянковий стовпчик, його лісівники ставлять, коли щось в лісі відбувається, коли вони або рубають дерева, або саджають дерева. Тут є купа важливої інформації, вони їх зазвичай добре видно, і по них можна з'ясувати, що десь планується рубка. Тут купа важливої інформації, наприклад, верхній ряд – це квартал та виділ. Ліс в будь-якому, будь-який ліс, він ділиться на квартали, а кожен квартал ділиться на виділи. Тому от ті дві цифри зверху тут дев'яносто другий квартал, сорок сьомий виділ. Потім вказується, що саме, що саме лісівники планують робити. В даному випадку це В С Р, вибіркова санітарна рубка. Цих абревіатур може бути дуже багато. Після В С Р вказується рік, коли цей захід має бути проведений. Причому ці стовпчики залишаються, тобто в лісі можна побачити дуже старі стовпчики, там з рубками, там ще може, якщо повезе, там двадцять років тому. І знизу вказується площа, на якій щось це буде відбуватися. Тут ми бачимо, ці стовпчики, вони завжди, вони по правилах мають ставитися на кутах, на кутах рубки. Потім, що тут ще цікавого? Будь-яка рубка, вона має, лісівники мають промаркувати кордони рубки. І от такими, ну, насправді дуже різними знаками, але отак маркується, маркується край рубки. В теорії, типу, має бути від, це, від одно, одного такого візирного дерева має бути видно інше візирне дерево. І ці, ці візирні дерева, вони не рубаються, тобто вони, за, вони визначають кордони ділянки, за них заходити не можна. А, якщо, якщо говорити про те, що тут, тут має бути запланована вибіркова санітарна рубка, і зараз можна побачити, які саме дерева лісівники планують зрубати. Вона ще не оформлена до кінця, тобто там ще на кожному дереві при вибірковій санітарній рубці має бути номер. Зараз номерів немає, але можна побачити, що вони будуть рубати. Давай я поснимаю.
Хто це?
Какой-то слизень я.
Знайшла. Де цей?
На Волині? А, так, я бляха.
Ні, в книжці. Да, в мене ж, в мене ж, типу, я як ліміти розглядала, там же ж три... Малу нюхаємо.
Крапельки смоли живуть, животворящі.
Да, до речі. Від усього лікують, все допомагають. Диви, бачиш вони ці краплі? Це ми їх нюхаємо, це ж смола оця.
Угу.
Ах.
Яка дає цей запах.
Так.
Оце ж цю смолу і збирали. Як його?
Хто?
Печіночку все.
Да, о.
Чи вона вже заховалась, тому що дощ? Чи вона не розкривається повністю?
То, мабуть.
Это тут прыгнуть надо.
Оу. А мокро?
Ну такое.
Такое говно мягкое. Лучше.
Ну тут уже все, тут уже выходит.
Лучше там прыгну.
Тут я уже вижу сосну.
П'ять.
Так, ладно, не прийдеш.
Петро, а куди ми йдемо?
Ось і це,
Он туди, он там сухо вже.
А хіб...
А що там?
Сухо.
Дивись, а якщо ось так за цим деревом по діагоналі, туди нормально?
Вон, дивися, є хлопці перейшли.
О.
Чи...
Ідіть за хлопцями.
От тут барвінок.
Мы там тоже видели такие.
В чому прикол, що барвінок на могилах більше росте? Його там садили чи його якісь ці задатки до удобрення?
Я никогда не замечал такого, если честно. Он как-то вообще очень...
Ну. Та я дуже багато місць бачив. Йдемо в лісі, десь така, знаєш, діляночка е- типово барвінкова, і все більше його ніде немає. Там дивимося, ага, це старий цвинтар якийсь. Дуже було десь, мабуть, з десять випадків, як мінімум, таких. Так само, як і по селах десь ходимо старі.
Зараз ми дослідили ділянку низини, де росте такий типовий поліський заболочений вільходубовий ліс. Тепер ми їдемо на відроги Подільської височини для того, щоб дослідити букові ліси, де, сподіваємося, знайдемо багато білоцвіта весняного. На попередній ділянці ми знайшли дуже мальовниче болото з десь віком сто двадцять - сто тридцять сосново-дубовий вільховий ліс. Ну і ще ми знайшли сосну велет, яка, напевно, років двісті. От якраз сьогодні, не сьогодні, на тижні має бути прийнята постанова про охоронні зони, авторами якої є представники нашої громадської організації. І згідно тієї постанови такі дерева вже ніколи не можуть бути вирубані.
Це була наступна зупинка Петра.
Такі багато взяв?
Ивасы.
Угу.
Я ж ось плигу згадав, лісников згадав. Тому взяв тетерів.
Все. Ну,
На, Єгорка, бери. Для тебе старався.
а.
Просив найдешевші.
Нормально, комплимент. Будешь курить, Таня?
Що? Ні, якби Таня щось нормальне взяв би.
Столько раз во Львов видел, ездил, видел эту гряду, и такая она заманчивая была, но
Це один самий калібр.
Приключения, все, все дела. Там еще один подъем.
Ну, так. Петро казав, о, цей підйом виїдеш і все, і там, і там ще один.
Петром уже, блядь, много лет хожу в походы. И у меня эти его заявления, типа, еще один километр, еще один подъем, еще чуть-чуть.
Може, Катя і Лера вийдуть, і я сяду до Каті в машину.
Персональные тренировки от украинской природоохранной группы. Ваш персональный тренер. <laughs> Давай, Петро.
Фітнес-програма.
Ну.
Ми, виявилось, не дарма сюди заїхали, знайшли популяцію білоцвіта весняного, одну, знайшли другу, і значить, що ми завтра можемо їх успішно покартувати, і сподіваюся, це допоможе врятувати цей ліс від суцільних або поступових рубок. Прикольний такий.
Це є приклад дерева, яке є, має особливу важливість для біорізноманіття. Тут можна побачити, як працювали і птахи, і є місце для комах лісових, а також тут є яскравий приклад того, як дерево руйнується природнім шляхом, його руйнують гриби.
Струмочок кльовий.
Це ніяк не охороняється ця територія.
Ні, це не ФД.
Бач, воно там дуже гарно.
Катя, покажи руками. Поки- Покажи руками масштаб, <laughs> да, клас.
Зараз ми знаходимося на ділянці, де масово зростає білоцвіт весняний, позаду мене і біля мене. І це вид, який занесений до Червоної книги України. Зростає він на ділянці, на лісовій ділянці, яка навколо оточена територією Національного природного парку "Північне Поділля". Однак саме ця ділянка до складу національного парку не включена через те, що державне лісогосподарське підприємство, яке господарює на цій території, не надало своє погодження. Для того, щоб ця територія зберігалася і не виникала загроза для червонокнижного виду, необхідно включити цю ділянку до національного природного парку. Для цього потрібно розробити клопотання про зміну меж національного парку, включення цієї ділянки, потрібно отримати погодження від лісокористувача і схвалення від міністерства, а також прийняти указ президента про зміну меж національного парку.
Ми зараз виявили алею з старих ясенів. І ось зараз підійшли до валу, який повністю всипаний старою цеглою. Скоріше за все, тут був маєток, частина була села, от пусте, пустир величезний, а от якесь це підвищення, це або печі, де випалювали скло, або, напевно, що частина маєтка. Дуже цікаво, насправді великий от масив, і все вкрите цеглою.
Так, дивись, яка
Власне, ось ще знаходимо черепицю стару. Це, скоріше за все, дійсно був маєток. І вона, ну, дуже крута і якісно зроблена. Я таку ще навіть не бачив. Дуже, дуже крута якість до сих пір.
прикольно.
Дослідили ділянки по правому березі у річки Лук або народна назва Грабарка. Побачили ділянки з первоцвітами, побачили ділянки, де беруть рубки з порушенням законодавства, побачили цікаві об'єкти для заповідання, гідрологічні пам'ятки, карстові джерела. В даний момент ми їдемо долиною річки Грабарка і видивляємося, по-перше, можливо, побачимо порушення з розорення ділянок вздовж річки по заплаві, і, можливо, ми побачимо цікаві якісь лучні степові діляночки, які можна було би заповісти. Після цього ми поїдемо інша ділянка лісу, де є, сподіваюся, що є, але думаю, навряд чи він вже, думаю, наполовину він зрубаний, ліс зі ста двадцятирічним буками, може там теж щось буде цікавеньке.
Зараз ми бачимо оранку на схилах понад сім градусів. Це є порушенням закону України про охорону земель, стаття сорок сім. Це Земельні ділянки приватної власності, які здані в оренду і орендуються великими агрохолдингами. В законі України чітко прописано, що заборонено розорювати схили понад сім градусів. В нашому випадку схили значно більші, ніж сім градусів. Поля, а вже ж, обробляють хімічними речовинами, і тут поруч є річка, куди всі ці небезпечні речовини стікають, і потім відбуваються шкідливі процеси в річці, евтрофікація і тому подібні речі. Питання до землевпорядників, чому вони змогли цим ділянкам приписати тип угідь рілля, а не якийсь інший, наприклад, пасовище, сіножаті. Тут ми бачимо ерозійні процеси, які призводять до змиву верхнього родючого шару ґрунту. Загалом по Україні таких ситуацій дуже багато, ви могли це помічати самі. І що можемо ми з цим зробити? По-перше, необхідно дотримуватися закону України. По-друге, якщо вже такі площі ділянок розорані, то потрібно їх законсервувати і залужнити. Опа.
На цій ділянці такий дуже класний вітровал. Лісівники його весь, всю цю ділянку планують зрубати, в тому числі повалені дерева. Це трохи сумно, тому що вони думають, що це типу як деревина марнується, що ці дерева в лісі, якщо їх залишити, вони просто пропадають. Хоча насправді такі вітровали – це офігенне джерело мертвої деревини в лісі, а в цьому лісі, наприклад, мертвої деревини майже немає, як і в більшості інших лісів України, на жаль.
Эффектно спрыгивай.
Таня стомилася, більше нікуди не хоче. Коротше, йшли по лісу, ліс такий типовий для північної Львівщини, буковий з іншими лисняними деревами, але тут є така от буквально невеличка галявинка, де дуже багато підросту ялини. І саме прикольне, що тут буквально одне чи два дорослих ялинових дерева, від яких насіялася отака от галявинка ялини, а далі такого майже немає.
І зв'язок. Ну, от через те я не думаю, що це справжні оці, які б рознесли, да.
Це ж реконструкція.
Про те що, про щити?
Да, ну я просто кажу Каті, що це не для тих часів.
Конечно. З дерева.
А Катя каже, може бути. Я думаю, навіть тут можна придумати багато атракцій, типу щось показати.
Тут лазили по городищі і знайшли отакий от величезний явір віком, мабуть, двісті плюс років.
Такі старі дерева, вони класні не тільки тому, що їх дуже мало, а ще тому, що кожне таке старе дерево – це величезна поверхня, на якій є дуже різні умови для існування дуже різних видів. Тобто, наприклад, на такому дереві якісь там впадинки, де є вода і де існують якісь одні види, там є дуже маленькі дупла, де існують якісь інші види, там є специфічні умови для багатьох лишайників, мохів і всякого такого іншого. Тому збереження таких от старих розлогих дерев – це дуже важлива штука.
А кленовий сік пили, який він смачний, блін.
Відрізняється від чогось іншого.
Ми на березовому соці колись суп робили.
Не?
І чай.
Це буде бути було, було смішно.
Да.
Що, болезно?
Не слабо.
Я уже лизнул.
Ви реально лизать?
Он просто немножко со вкусом лишайника на коре.
Да. Головне, щоб це не був якийсь з грибком лишайник, поняв?
Напевно, це просто мене цей бук не вражає, бо я в пралісі бував.
Ну, карнаволик.
Та ні, це ж, мабуть, просто ввалилося цей.
Все, нарешті ми вже вдома. Наш виїзд завершився. Е, Вдалося побачити багато цікавого. Е, В першу чергу по лісу зафіксували багато точок червонокнижних видів. Е, Будемо робити обґрунтування на створення заказника по заболоченим вільхово-дубовим лісам в Бродівському лісгоспі. Е, Побачили просто жахливі оранки, де масштаб ерозії на схилах просто такий шалений. Ну, в принципі, багато що зробили, багато що зрозуміли, побачили проблеми наочно, які є. Тепер будемо пробувати їх вирішувати.